Серцевинка радіатора алюмінієва від торгової марки "Дорожня карта". Ось так вона виглядає. Йде запакована ось в такий бокс з досить таки потужного картону. На ньому є стікер. На стікері є ось такі позначення від виробника. На самій серцевинці ось тут ще йде ще один шар картону для запобігання псуванню досить таки ніжних сот. Для установки на старі бачки, якщо вони цілі, потрібна прокладка. Ось вона. Прокладка має маркування. <clears throat> Ось таке. Поставляється <clears throat> або в пакетику, або в стрейч-плівці індивідуально. Як ви бачите, совпадають отвори і все стає без проблем. Прокладка і наверх, і на низ однакова, тому для установки потрібно дві прокладочки. Ну і якщо у вас пошкоджений один бачок, то ось є ще в асортименті торгової марки бачок верхній, на якому є стікер ось такими маркуваннями. Як ви бачите, теж всі отвори співпадають, що спрощує монтаж. А також є нижній бачок зі зливною пробочкою, з виходом під патрубок, іде в пакуванні стрейч-плівки і має ось такі позначення. Ось така серцевинка алюмінієва, полегшена. Раз, два, три, чотири ряда.